Вітаю всіх! Ви слухаєте перший випуск подкастів «У клітці». З вами його ведуча Вікторія. «У клітці» – це серія подкастів, які присвячені емоційним та психологічним проблемам, з якими стикнулися наші герої, починаючи з 2022 року. Тобто етапи життя, коли ти почуваєшся у клітці власного тіла. Нашою метою є показати та довести людям, що говорити з іншими про проблеми, які з'їдають тебе зсередини, це абсолютно нормально. Набагато гірше тримати це в собі, боючись осуду та насмішок зі сторони громадськості. Адже ніхто із нас не застрахований від цього. Одразу попереджаю, що ми не є професійними психологами і наша програма не бере на себе відповідальність по рекомендаціям стосовно вашого здоров'я. Цим займаються люди з відповідною кваліфікацією. Ми лише розповідаємо про свій досвід життя з психологічно-емоційними проблемами. Перший випуск я хочу розпочати з особистого знайомства, з моєї історії, яка і підштовхнула мене взятися за таку тематику подкастів. Як я вже казала, мене звати Вікторія, мені 21 рік, я навчалася на спеціальності журналістика. 2022 рік для мене, як і для всіх, став переломним роком, як фізично, так і психологічно. Я ніколи не думала, що в своєму житті стикнуся з психосоматикою, з легкою формою депресії і з панічними атаками. Та що саме цікаве, це все виявилося у мене не одразу, а, скажімо так, по накопиченню. І таким собі фінішем, який, ну, скажімо так, водночас став і стартом для подальших подій, стало звичайне отруєння. Було це десь в березні місяці 23-го року, це, виходить, я була на третьому курсі. Я отруїлася і декілька днів не могла прийти до тями. Тобто я існувала звичайним таким овочем, у якого все болить. Щоб ви розуміли, особисто для мене всі хвороби, які стосуються шлунку, да, і вся їхня подальша симптоматика, вони викликають у мене паніку. Я цього боюся, я це, ну, навіть, скажімо, ненавиджу. І тут починає з'являтися такий перший психосоматичний симптом, такий дзвіночок, скажімо, це фантомний біль та нудота від кожного прийому їжі. Та знаєте, можливо, я б це пережила скоріше, якби не такий контрольний вистріл. Від онкології помирає моє улюблене кошеня. Воно просто за лічені дні розтало в мене на очах, і Коли ти тримаєш його на руках і відчуваєш, як з кожною хвилиною його тільце все більше холоне та кам'яніє, ну це не описати це відчуття, це дуже, це дуже жахливо. І от якраз в ту ніч я дізналася, що таке моя перша панічна атака. Повірте, цей момент не те, що важко пережити, його навіть важко в якійсь мірі описати, але я все ж таки спробую. Ну, по-перше, в мене було враження, що моє серце прямо зараз вискочить в мене з грудей. Ну, але якщо воно навіть не вискочить, то всередині розірветься на маленькі-маленькі шматочки. По-друге, це абсолютно беззмістовні, абсолютно не пов'язані між собою думки, які не давали мені заснути. І що саме цікаве, навіть особисто я не могла перервати цей потік, тому що в мене було враження, що мій мозок мене не слухає. Тобто я кажу: Віка, перестань про це думати, але ні, він висотує в мене такі моменти, про які я вже давним-давно забула, або ж які я навіть не пам'ятаю, або ті, які були для мене такими швидкоплинними. А по-третє, це знову ж таки біль у шлунку і нудота. До цього всього потім приписався кашель, який душив мене за горло і не давав мені також спати. І абсолютна неконтрольованість своїм тілом. Тобто мене підкидало та трусило так, наче в будинку, я не знаю, 40 градусів морозу. І через цей стан я півночі ходила колами по всій кімнаті і, заснула я тільки десь під ранок. А потім до цієї всієї картини прималювався і постійний комок в горлі. Це вже був наслідок ангіни. Знаєте, це дуже боляче, коли ти відчуваєш якесь стороннє тіло у себе в горлі у вигляді, скажімо, такої тонюсінької голки, яке не дає тобі нормально жити, яке не дає тобі нормально дихати. Ти постійно кашляєш, ти постійно, <laughs> скажімо так, деренчиш, да, для того, щоб прочистити горло, для того, щоб його позбутися. А воно сидить в тобі на такій постійній основі, і будь-які таблетки, будь-які сиропи, льодяники, воно нічого не допомагає.
Відповідно від цього в мене почалась апатія, я втратила інтерес просто до всього, я хотіла скоріше опинитися в ліжку, щоб мене ніхто не чіпав, просто заснути і спати. Спати, а не прокидатися від того, що наче мене нудить, або там мене трусить, або в мене знову щось болить, і ковтати пігулки, які мені здається, допомагають. Я хотіла нормально їсти. От вірите, я хотіла нормально їсти, їсти як раніше, а не малими порціями, відмовляючись від половини продуктів, дивлячись на них з підозрою під приводом того, що кожен з них може мене знову отруїти, але знову цього стану я не переживу, я його не витримаю просто-напросто. І в такому стані я жила майже півроку, тобто симптоми то посилювалися, то мінімізувалися, але остаточно вони не зникали. І мені було настільки погано, що я не могла навіть читати. А щоб ви розуміли, книги для мене це, без перебільшення, це і є моє життя. Я не могла сконцентруватися, я не могла запам'ятовувати сюжет. І я читала майже місяць одну книгу, яку раніше я прочитала за 3 дні. Але я з самого початку зробила найгіршу помилку з усіх можливих. Я нікому про це не розповідала, навіть батькам. От цього ніколи не робіть. Не мовчіть, не мовчіть про свій стан. У мене єдині моменти, коли я зверталася до батьків за допомогою, такою собі допомогою, це коли я відчувала, що моє горло стискається, що воно німіє, я не можу навіть ковтнути, і в мене таке враження, наче я починаю задихатися. От в такі моменти мені по-справжньому ставало лячно, я бігла в іншу кімнату, де сидить вся родина, просто щоб не залишатися з цим відчуттям один на один. Ну, або ж, якщо зі мною реально щось станеться, то вони одразу це побачили і щось зробили. Та в подальшому я сама себе видала, <laughs> скажімо так, коли мої нічні ходіння по будинку вже не можна було тихесенько приховати. Звичайно, батьки були в шоці від того, що я так довго замовчувала свій стан. Ну, потім почалися заспокійливі таблетки і так далі. Та за мною ще є не менш важлива помилка – я не зверталася до спеціалістів. Цього також ніколи не робіть. Якщо у вас є можливість відвідати психолога, користуйтеся нею на всі 100%, тому що ігнорувати стан вашого організму, коли він вже дійшов до такої відмітки, це просто злочин проти самого себе.
Також мені б хотілося від себе дати таку маленьку пораду для людей, які застали панічну атаку в іншої людини. По-перше, і саме головне, ніколи не кажіть людині з панічною атакою «заспокойся, не панікуй». Повірте, ми б в цей момент і хотіли заспокоїтися, але просто-напросто не можемо. Не можемо, бо абсолютно не контролюємо ні свій розум, ні своє тіло. В такі моменти просто будьте поряд з людиною, тобто намагайтеся не акцентувати на цьому стані, в якому вона зараз, а відволікайте, ну, скажімо так, жертву панічної атаки якимись сторонніми розмовами, ну, звичайно, бажано позитивними. З тілесним контактом також будьте обачні, бо не кожному можуть сподобатися ті самі обійми, або коли ви берете людину за руку. Пам'ятайте, що це все індивідуально і треба в першу чергу звертати увагу на реакцію людини. Вже зараз я стала до норми, якщо можна так сказати. Звичайно, в мене залишилися деякі психосоматичні симптоми, які виступають переважно під час нервування, якогось нервового стану, той самий, наприклад, комок в горлі. Також в моїй емоційній палітрі наразі переважають агресія, і моментами в мене йде така конкретна демотивація, апатія, тобто я знову хочу все кинути, хочу повернутися до того, щоб нічого не робити так, як раніше. Але в порівнянні з тим, що було, це така собі дуже, дуже і дуже лайтова версія. І от з цього подкасту ви самі можете винести такий собі урок. Я боялася розповідати про свій стан батькам, а зараз я розповіла про це на широкий загал. І нічого страшного не відбулося. Я не боюся осуду, бо розумію, що тільки адекватна особа зрозуміє, що психологічно-емоційні проблеми – це не дорівнює психічно хвора людина, яку потрібно боятися і відвозити до спецзакладу. Наразі це те, чим страждає, ну, не те, що більша половина нашої країни, а й майже планета загалом. Тому, будь ласка, будьте уважними до свого стану здоров'я і за необхідністю звертайтеся до лікарів. Я вдячна, що ви мене вислухали, можливо, я комусь допоможу і наштовхну на відкриття своєї душі та її проблем. А я нагадую, що мене звати Вікторія, ви слухали перший подкаст «У клітці». Зустрінемось під час прослуховування нових випусків та нових історій. Бережіть себе, до зустрічі!